Друзі, всім привіт! Сьогодні ви дивитесь Будні обсмажчика і ми в легендарному Окто. Да, дуже нюансна штука, видно, що ще це спочатку було дуже дизайнерськи <laughs> пропрацьовано, ну а щось вже наросло само собою. Дуже багато таких затишних містечок, де можна просто присісти, випити кави, тут самообслуговування чи попрацювати. Тим, хто боїться висоти вниз, краще не дивитися, особливо коли йдеш з напоями. Окремо, насправді, це моя найулюбленіша локація. Тут затишно, і ти майже і в центрі міста опиняєшся от просто ось тут. Ого. Ну, я боявся, що буде дуже гаряче. Кажи, що таке кавова культура?
Кавова культура. Коротше, це культура про каву.
Це купа молодих хіпстерів, котрі збираються на ось такі івенти і щось там, ну, варять, кайфують і насолоджуються.
Радий тебе бачити.
Я радий.
А кав'ярня як працює?
Супер.
Ні, зараз. Ти ж тут.
А на паузі.
Хто за місце? Привіт. Прямо з Дніпра.
Привіт, привіт, друже.
Прямо з Дніпра чи тут жив?
Ну так. Таке многогранне питання, кавова культура. Це люди, напевно, для мене. Це люди, котрі розвиваються у своїй справі, роблять гарні речі, роблять більш досвідченими людей, котрі просто п'ють вдома каву чи там в офісах. Вони рухають культуру вперед. Це для мене це люди. Культура кави — це для мене люди. Якщо людей таких мотивованих кавових багато в Україні, то культура росте.
Скільки сьорбається чашок, ну, от сьогодні?
Сьогодні, напевно, буде 50, напевно, я насьорбаю чашок.
Ну, це багато.
Але багато, багато.
Яка твоя найулюбленіша кава?
Найулюбленіша, мабуть, з Кенії. Натуральна.
Мені дуже сподобалось. Я дуже сильно хотів зварити класну каву, не вийшло. Дуже офігенно попробувати в итоге чемпіонську чашку, ну, типу чемпіона четверки. У нього чашка була реально дуже класна. Рекомендую всім відвідувати такі заходи, тим, хто цікавиться кавою, хто хоче вчитися, типу, хто хоче класно варити каву, от, пожалуйста, там приходьте, спілкуйтеся.
Ми завжди приходимо, щоб побачити тебе і поспілкуватися про всі кавові тренди.
Дякую. Як тобі враження? Вітаємо з перемогою.
Це мій перший батл, тому прикольно. Я був готовий просто приємно провести час, познайомитися, побачити знайомих людей, підсмажитися трошки. Так, в цілому, я хочу виграти, в принципі, так. 300 баксів.
Рецептори працюють добре. Їсти не хочеться, все добре, гарна організація, ми кайфуємо. Слухай, я завжди орієнтуюсь на температуру питкої чашки. Я люблю питку чашку, десь там температура, там, коливаючись там 50-60 градусів. Це такий діапазон гарного температурного балансу. Тут така штука, що кожен конкурсант, він повинен бути максимально хитрим і знати таймінг. Якщо він ставить чашку максимально там гарячу, і інші конкурсанти ставлять максимально питку і комфортну, то виграє той, хто ставить максимально... А? Ні, ну він поставив, ми ж капаємо і одразу кажемо, яка виграла. Тобто він повинен ще трошки бути кмітливим і розуміти правила, да, цього джему.
3, 2, 1!
Ну що, Еліс?
Максимально питка, максимально солодка, збалансована, де нічого не випирає, не кислотність, не. Так. І ця чашка максимально питка, максимально комфортна. Її хочеться випити до останнього ковтка. Ці чашки, вони десь щось повтрачали, чи там більше кислотності, чи вона пустовата.
О. Мені подобається, що кавовий рівень в Україні виходить якось дуже поза рамки якогось, типу, там барист чи ще якось, а режисер може прийти, може просто прийти незрозуміло хто.
Дякую, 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 дякую.
І попасти до фіналу, розумієте?
Ну, Віталік, ну давай вже.
Насправді це дуже-дуже круто. Отже! Один! Один!
Ти ніде не працюєш в кавовій сфері?
Працюю.
А, працюєш, а де?
Да, Spice Room.
А, в Spice Room, а.
Тільки той, що в Ковелі. В нас франшиза, да.
Я знаю, я знаю.
Да.
А в який? Той, що в парку, или той, що в центрі? Я орієнтуюся просто в Ну да.
В Ковелі? Нічого собі.
Ну.
Дякую.
<laughs> То, що в парку.
Той, що в парку, той, що біля цього ЗАГСа, да.
Прикольно, прикольно. Ну, якось побачимося.